8 січня – пам'ятна дата в історії нашого міста. Саме цього дня 80 років тому, в 44-му році, Кагарлик був визволений від нацистських загарбників. Пам'ять про ту вікопомну подію береже і меморіал у міському парку, і музей, і людська свідомість. А в центральній бібліотеці нашого міста напередодні знакової дати відбулася година пам'яті, на яку запросили бібліотекарів, музеїстів, учителів історії, ліцеїв нашого міста і журналістів. Працівники центральної бібліотеки підготували цікаву імпрезу, в якій поєдналися і розповідь у традиційному форматі, і кіно, і виступ гостя, про якого скажемо далі.
Кагарличчина була захоплена ворогом 3 серпня 1941 року. Настав тяжкий період для жителів міста. За найменшу провину фашисти розстрілювали мирних жителів. Миттєво знищувались комуністи та комсомольці, які організовували евакуацію, підпільну роботу, партизанські загони.
Олена Шевченко повідала про підпільників, які діяли в Кагарлицькому районі, і підпільний обком партії готував повстання, яке мало допомогти радянській армії прискорити визволення нашого краю. Не вдалося. Зрадник видав патріотів. Секретар підпільного обкому партії Іван Сергієнко та деякі його побратими були розстріляні в Кагарлицькому парку у січні 43-го року. Загалом же нацисти замордували, знищили, розстріляли 750 мирних жителів Кагарлицького району, підпільників, партизанів, а ще в 41-му полонених червоноармійців. Після визволення Києва 6 листопада 43-го бої докотилися до Кагарличчини. Німці чинили шалений опір. 5 січня 44-го визволили від окупантів Мирівку, Бендюгівку, частину Ставів, а воїни 1129-го стрілецького полку під командуванням Миколи Гаркуші, відбивши Черняхів і Новосілки, рушили між Слободою і переселенням до свого штабу. Запеклий бій точився під Буртами. 7 січня нацисти, зрозумівши, що кільце замикається, відійшли. На ранок 8 січня Кагарлик був звільнений від загарбників. Запрошений гість, один із старішин музейної справи Кагарличчини, ветеран освіти, краєзнавець Петро Ляшенко, розповів про власні дослідження драматичної історії комсомольського десанту під Жовтневим у серпні 41-го року. Із близько сотні молодих десантників вдалося тоді вижити чотирьом. Петро Дмитрович детально і достеменно знає, що саме у Жовтневому, а нині це село Зелений Яр, відкрився перший в Кагарлицькому районі історичний музей у 65-му році.
Через 70 літ вже не з заходу, а зі сходу окупанти прийшли нищити Україну.
І вже інші молоді хлопці і дівчата боронять наші міста від знавіснілих окупантів. І в думках кожного нині одне єдине запитання – доки? Доки ще наша багатостраждальна земля буде тонути в ріках крові найкращих синів і дочок? Невже ми так багато просимо миру й спокою на нашій рідній землі?
Кинутися б зречно й вільно під мовчазні вибухи дерев. І хоч ненадовго та надійно, хай мене ця тиша забере. Ляжу горілиць, заплющу очі і уп'юся спокоєм сповна. Більш нічого, тільки чути хочу кулеметні черги цвіркуна. Що нам треба ще для цього щастя, і чого кому не вистача, що на вітер мамі його трясця купу грошей людство витрача. Кинутися б зречно й рвійно під зелені вибухи дерев, доки людство нищитимуть війни, думка дико мозок мій дере.
На екрані перед очима присутніх перейшли світлини усіх воїнів-земляків, які, починаючи з 2014 року, віддали своє життя за Україну у цій війні, розв'язаній московськими агресорами. У світлиці Центральної бібліотеки в Кагарлику облаштували до 80-річчя визволення нашого міста від німецьких загарбників тематичну виставку «Пам'яті час не зітре». В експозиції і книги місцевих авторів про війну на землі Кагарличчини, і фрагменти періодики різних років, з яких можна почерпнути унікальні відомості про боротьбу підпільників і партизанів у наших краях у Другу світову, про визволителів і пошанування пам'яті всіх, хто віддав своє життя за мирний день. Пам'ять про бойову звитягу дідів і прадідів, сьогоднішніх захисників України, додає сил і їм, і всім нам.
6 січня в Кагарлику на площі біля міського будинку культури відбувся святковий молебень та освячення води з нагоди Богоявлення Хрещення Господнього. Цього року Водохреща в Україні вперше святкували 6 січня за новим новоюліанським календарем. Чин освячення здійснив благочинний Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрій Литвин. Окропив святою водичкою і нашого оператора, а в його особі всіх православних Кагарлицької громади.
Нехай Господь благословляє нас перемогою, здоров'ям, все буде добре, все буде Україна. Христос хрещається в ріці Йордан. Слава Україні! Героям слава!
Ми вже розповідали про нараду, яку проводив міський голова Олександр Панюта в кінці минулого тижня. На ній обговорено було нагальні питання зв'язку з очікуваним погіршенням погодних умов. І таки погода дала про себе знати протягом вихідних і початку тижня. 8 січня. Оперативний штаб. Олександр Панюта розпочав його засідання такими словами.
Холод. Тому керівники установ, всі, хто відповідальний за свої об'єкти, які є на балансі чи в оперативному управлінні, обов'язково зараз зібрати інформацію і проінформувати стосовно роботи котелень. Температурний режим низький сьогодні, завтра. Тому наше завдання, ну, щоб не мати якихось негараздів по збереженню майна і по підготовці цього майна для використання в навчальних процесах, виховних і таке інше. Садки працюють. Єдине, що знову ж температурний режим згідно санітарних норм ми повинні витримувати. Робота пунктів незламності. У нас пункт незламності основний – це будинок культури. Він з вчорашнього дня перейшов на цілодобовий режим роботи.
Розпочав свою роботу додатково пункт обігріву на базі дитсадка «Теремок» в Кагарлику. Керівники служб на оперативному штабі поінформували про роботу закладів, підпорядкованих їм в цей період холоднечі. Медики доповіли про 51 випадок ГРВІ за тиждень, 9 пневмоній, виявлено 4 хворих на коронавірус. На засіданні традиційно обговорено стан справ у комунальній, соціальних сферах, на ключових підприємствах та установах, структурних підрозділах міської ради. Перед засіданням виконкому 5 січня міський голова Олександр Панюта запросив до залу Миколу Івановича Стеценка, уже колишнього директора міськрембудсервісу. Колишнього, бо через важку хворобу Микола Іванович не може далі обіймати посаду директора.
Ну, ми порадили з Миколою Івановичем, і все-таки він ну, буде, ну, поки плануємо, що він поки підліковується і вже не буде виконувати обов'язки керівника комунального підприємства «Міськрембудсервіс».
Микола Стеценко працював у дорожньому управлінні, очолював РСВ-15, а потім і міськрембудсервіс.
І я від вас, всіх присутніх, хочу вам подякувати за цю роботу. Ну, Одним словом, подяка наче і мало, але я думаю, кожен з вас, присутніх в залі, знає, скільки добрих справ зроблено комунальним підприємством «Міськрембудсервіс» за ці роки. І база сформувалася за цей період, і технічний ресурс, і дороги, і благоустрій, і освітлення, ми вже стільки його попідтягували. А коли створили об'єднану громаду, то роботи ще стало більше, набагато більше.
Олександр Панюта вручив подяку та цінний подарунок Миколі Стеценку. У понеділок, 8 січня, очільник громади Олександр Панюта представив нового директора комунального підприємства «Міськрембудсервіс» Юрія Сінгаєвського.
Поліція в особі старшого офіцера Інни Калієвської повідомляє про більш як сотню заяв і звернень громадян, мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад у відділення поліції протягом тижня. 8 з них занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. У Гороховому в ході з'ясування стосунків фізичними методами один із учасників інциденту завдав іншому легких тілесних ушкоджень. Задокументовано 2 факти виявлення наркотичних засобів під час проведення оперативно-розшукових заходів у Кагарлику. А в Уляниках вже не вперше фіксується домашнє насильство чоловіка стосовно своєї дружини, ведеться досудове розслідування. У магазині «Аврора» в Кагарлику громадянин поцупив товарів на суму понад 450 гривень. Правоохоронці задокументували зникнення під Кліщіївкою на Донеччині військовослужбовця, вихідця із нашої Іванівки. З такою заявою звернувся батько військовослужбовця і зазначив, що 29 грудня востаннє розмовляв із сином по телефону і більше ніяких відомостей про нього немає. 82 протоколи склали правоохоронці за порушення адміністративного кодексу. 4 горе-водіїв піймали на тому, що ті сіли за кермо після вживання алкоголю. Цим невдахам доведеться визволяти своїх чотириколісних коней з Миронівки, де є штрафмайданчик для автівок.